Гілля, скошена трава, уламки старих меблів чи залишки після ремонту – все це часто залишається просто на узбіччях, замість того, щоб потрапити у спеціально відведені місця. Перед багатьма приватними будинками купи непотребу, які тижнями не прибираються. Саме з такими порушеннями санітарного стану вулиць в приватному секторі найчастіше стикаються фахівці відділу інспекційно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади. В місті регулярно проводяться рейди з метою контролю за дотриманням правил благоустрою. Фахівці перевіряють стан вулиць, спілкуються з мешканцями, складають приписи, адміністративні протоколи та запрошують порушників на засідання санітарної комісії.
Працівниками нашого відділу було проведено рейд-перевірку санітарного стану вулиці Мельниченка. Зокрема, зверталась увага на наявність великогабаритних відходів на прибудинкових територіях. За цими фактами було видано кілька письмових приписів, а також проведено роз'яснювальну роботу профілактичну і людям роз'яснено, куди слід виносити ці великогабаритні відходи. На вулиці Мельниченка є такі місця визначені, де є таблички, вказують на це місце, а також наявність контейнерів, спеціально відведених під великогабаритні відходи. Домовилися таким чином, що до понеділка всі ці відходи будуть прибрані з прилеглих територій до житлових будинків. У понеділок ми, звичайно, зробимо перевірку, і якщо дійсно не всі мешканці дослухались до наших зауважень, тоді ми будемо вимушені складати адміністративні протоколи за сто п'ятдесят другою статтею, це порушення правил благоустрою, тягне адміністративну відповідальність у вигляді накладання штрафу від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Попри чітко визначені правила, не всі готові їх дотримуватись. Роман – гість в нашому місті, поділився враженнями від побаченого і нагадав, чистота в місті починається з кожного з нас.
Так. Люди треба, щоб прибирали. Розлінились люди, не хочуть виносити мусор свій. Це не гарно.
Мешканка однієї з вулиць, де виявили купи гілля та трави, пояснює, люди не завжди мають змогу самотужки доставити великогабаритне сміття до відповідних пунктів.
Я звертаюсь від жителів е, вулиці Мельниченка. Е, Хочу попросити, ми живемо посерединці, нам до одного смітника і до другого дуже далеко нести е, гілля, ну, от великі, велике сміття. Нам досить далеко його нести. Я хотіла би звернутися і до вас і попросити, щоб ви нам встановили е, ну, якусь, якийсь знак, де е, може би збирали цей мусор, великі гілки, е, те, те, що ми не можемо винести. Це все-таки е, будинки, е, частні будинки, і завжди є таке велике сміття, і воно просто е, будь-де біля дороги м, знаходиться. Хочеться чистоти, хочеться дотримуватись, хочеться порядку, тому, тому були би дуже вдячні.
Проте варто пам'ятати, великогабаритне сміття не вивозиться разом із побутовими відходами, і чиста громада більше не забирає гілля та сміття, залишене біля будинків. У місті є спеціально облаштовані майданчики, куди можна самостійно вивезти гілки, траву чи рештки після прибирання. Частина з них – це контейнери лодки, а також ділянки з відповідними табличками, що дозволяють тимчасове складування. Саме звідти їх централізовано вивозить чиста громада. Не варто залишати сміття просто на узбіччі. Це не лише порушення правил благоустрою, а й зневага до спільного простору. Тільки разом, дотримуючись елементарних правил, ми зможемо зробити Подільськ чистим, охайним та комфортним для життя. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.